Доброго дня, друзі! Сьогодні рубрика відновлення історичної зброї. Хто слідкує за каналом, бачив, що я почав відновлювати два багнети і дві шашки. Ну і кожен крок я показую, що зробив. Ну, за минулий час, що у мене діялось. Багнет Вінчестер 1915-17 роки. Це американці. Американці озброювали царську Росію. Що тут у нас? По-перше, я зачистив поверхню, ну так, лагідно. І тут у нас з'явилися написи. З'явився напис. Він дуже погано читається. Тут повинно бути написано Winchester Repeating Arms Co. Ось. Я вставлю тут от фотографії, щоб не наводити різкость. Подивитись. Отже, тепер я точно знаю, що це оригінальний багнет, оригінальний вінчестер по цьому напису. Далі йдемо. Тут не працювала кнопка фіксатор. Зараз вона працює. Я паяльною лампою нагрів його, потім холодну воду, і потихеньку-потихеньку воно пішло. Вибив оцей механізм, почистив, змазав, залишки пружини дістав, виколупав. От. І, як не дивно, поліз в шкаф, дивлюся, валяється пружинка. Взяв її, підібрав, ось, і вставив, вона, як там і була, трішки підрізав її. І ось тепер воно все працює. Так, що далі? Далі Вибив я оці заклепки. Вони оригінальні. Одна більш-менш в гарному стані, друга трішки гірше. Але можна, звісно, було поставити нові. Ну, це нове буде. Це буде новоділ. А то все ж таки оригінальні. Ну, подивимось, як воно піде далі. Так, далі. Далі я зробив ось отакі накладочки. Ну, це ще вони сирі, вони не закінчені, але вже якесь очертання є. Саме кумедне те, що в інтернеті оригінальні накладки, ну, фотографії оригінальних накладок, вони всі різні. Ну, тобто час подіяв на кожен предмет по-різному. Одні більш закруглені, другі більш угловаті. І важко якби зробити під оригінал, тому що нема під рукою оригінала, щоб зрисувати, поміряти, подивитися геометрію їх. Отже, поки що щось середнє. Ось отак вони будуть виглядати. Це дуб сухий. Ось у такому варіанті вони будуть. Ну, вони будуть ще варитися в лляної олії, тому трішки дерева зсохнеться, як то кажуть, стане менше. Тому треба залишити десь по міліметру з усіх боків. Ну, з торців вже буде так, як буде. Єдине, що проварювати теж мій колега, диванний майстер, Показував, як вони варяться. Самі руків'я. Там теж є своя технологія. Треба знати, коли і скільки варити, щоб не зварити так, що вони розсипляться. Тому будемо, ну, спробую просто нанести льон на лляну олію. А там подивлюся, як воно буде. Хочеться зробити щось таке з більш красноватим відтінком, щоб воно, скажімо так, ну, було так трішки схоже на оригінал. А оригінал, друзі, ось отакий. Оце от шматочок оригінальної накладки. Що ще цікаво, що хрен його знає, що це за дерево. Що там американці ставили. Можливо, бук, можливо, ну, березу навряд чи в Америці тоді ставили. Ну, ось отакий колір треба спробувати зробити. Не знаю, як воно вийде, звісно, але є ще така ідея вирізати на оцей ось виріз. Вирізати з цього шматка накладки таку деталь, щоб вставити всередину. Ну, знаєте, як душа. Жалко викидувати цей огризочок. А так воно буде всередині стояти. Він легенький, додатково не буде навантаження. От. Ну, ось так, отакі справи на даний момент. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Павло Португалець. Далі буде. Всім мирного неба!